Питання документування смерті фізичної особи набуло іншого виміру у зв'язку з війною з Росією. Велика кількість людей загинули в Україні внаслідок воєнних дій, але й факт їхньої смерті не зареєстрований через відсутність доступу органів державної влади до населених пунктів, де ведуться активні бойові дії, або які де-факто окуповані. Питання народження дітей в умовах воєнного стану врегульоване наказом Міністерства охорони здоров'я, яким передбачено, що в період дії воєнного стану за умови відсутності можливості заповнення медичним працівником медичного свідоцтва про народження дитини, медичний працівник зобов'язаний на кожний випадок народження живої дитини виписати довідку довільної форми у двох примірниках без проставлення будь-яких печаток та підписів, яка прирівнюється до медичного свідоцтва про народження. Крім того, підтвердити факт народження дитини поза закладом охорони здоров'я на період дії воєнного стану на території України можливо також шляхом заповнення лікарем медичного свідоцтва про народження після проведення огляду жінки, яка народила дитину, та дитини, яка за умови наявності в первинно-облікових медичних документаціях жінки, у тому числі в електронній системі охорони здоров'я, відомостей, що підтверджують факт вагітності такої жінки. При цьому законом передбачено спрощену процедуру встановлення факту смерті або народження лише для тимчасово окупованих територій. Іншими словами, для частини Донецької та Луганської областей або Криму, окупованих до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Наразі перелік таких територій визначається рішенням Ради національної безпеки і оборони України, який введений в дію наказом Президента України. У багатьох випадках родичі загиблих осіб не можуть отримати жодних медичних документів про народження або смерть у районах бойових дій. Такі факти можуть бути підтверджені лише показанням свідків, актами про смерть, складеними за участі свідків, фотографіями з місця поховань тощо. Станом на сьогоднішній день встановлення факту смерті на тимчасово окупованих територіях можна встановити тільки в судовому порядку. Якщо розглядати судову практику, то ми маємо наступне. В травні двадцять другого року судом міста Дніпропетровська за заявою дочки було встановлено факт смерті її батьків в районі воєнних дій в місті Маріуполь. Факт смерті був встановлений на підставі листів сусідів про поховання, фотокарток з місця поховання і застосуванням норм статті Цивільно-процесуального кодексу України. При цьому судом не було застосовано статтю триста сімнадцять Цивільно-процесуального кодексу, адже Верховною Радою України на час подання заяви в місті Маріуполь не було визнано тимчасово окупованою територією України.
Проте в деяких випадках у задоволенні заяв про встановлення факту смерті на території воєнних дій суди відмовляють, вважаючи статтю триста сімнадцять Цивільно-процесуального кодексу такою, яка не підлягає до застосування. Наприклад, по судовій справі того ж самого суду міста Дніпропетровська було відмовлено встановленні факту смерті на території Маріуполь, бо Верховною Радою України не було визнано місто Маріуполь тимчасово окупованою територією України. За вище вказаних умов, коли тисячі людей можуть бути поховані в братських могилах, а активні бойові дії і далі тривають, необхідно також розглядати судовий порядок визнання осіб померлими або безвісті відсутніми та адміністративний порядок визнання осіб зниклими безвісті за особливих обставин. Визнання особи померлою відбувається в судовому порядку, якщо немає відомостей про місце її перебування протягом трьох років. Якщо особа пропала безвісті у зв'язку з воєнними діями, збройним конфліктом, її можна оголосити померлою після спливу двох років від дня закінчення воєнних дій. За урахуванням конкретних обставин суд може оголосити фізичну особу померлою і до спливу цього строку, але не раніше спливу шести місяців. Особа, стосовно якої немає достовірних даних про смерть, може бути визнана відразу лише особою, зниклою безвісті. Проте визнання особи такою наділяє її родичів та близьких осіб лише обмеженим колом прав. Водночас тривалі строки, передбачені законом, є перешкодою для реалізації інших прав родичів та таких осіб, зокрема, одного з батьків вчиняти дії в інтересах дитини без згоди іншого з батьків, на перетин кордон з дитиною, отримання відстрочки від призиву під час мобілізації, на шлюб, на соціальні пільги, спадкування тощо. Більше того, справи про визнання фізичної особи безвісті відсутньої або оголошення її померлою розглядається судами протягом тривалого часу через відсутність першочерговості розгляду вказаних справ та необхідності судів робити численні запити до державних органів, що в умовах збройного конфлікту, очевидно, є значно утрудненим. Для унеможливлення помилок та швидкого проходження процедури встановлення факту смерті чи народження ваших близьких, звертайтесь до профільних спеціалістів нашої компанії.